В Віфлеємі новина, діва сина породила, породила в благодаті, непорочна діва мати. У Віфлеємі в стайні на сіні Христос народився, всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Синові славу віддайте. Різдво святе заходить на поріг. Прийміть зі святом наше привітання. Бажаємо миру і щастя всій родині, здоров'я вам у добру днину. Хай ангел береже усю сім'ю, дарує радість, злагоду, здоров'я і силу вам нехай дає Ісус долати всі проблеми та невзгоди. Люди, радійте, Христос народився, славімо Його! Зі святом!